Телеканалі «Футбол». Маковійчук. Дорош. Навіс Дороша. М'яч у сітці. І це не був удар, і це, здавалося б, навісна передача пішла від Дороша. Проте м'яч влітає в сітку. 1-0, Буковина попереду. Як би там не було, як там не завершиться поєдинок між Севастополем та Сталлю, хтось із команд втратить залікові бали. Проте Олександрії перш за все треба покладатися на себе і перемагати у своїх матчах. Олександрія робить усе для того, аби цього не зробити. Це Савін. Савін закидує за комірець м'яча у цьому епізоді. Рахунок стає 1-0.